Воно не може повернутися, та програма. Ми попрацювали і крапка, і там вже прочищено все, чи як?
Для любих змін потрібна думка, намір, дія. Ми в сесії працюємо думка, намір, в практиці ми працюємо думка, намір. Дія за тобою. Тобі діяти зараз легше, тому що прийшло усвідомлення, з чим це було пов'язано. Але, наприклад, під твій запит заробітку там 10 тисяч доларів в місяць. Дія твоя полягає в тому, щоб створити цей жіночий простір, почати організовувати, бути таким магнітиком для людей, запрошувати різних майстрів, створювати різні програми. От тоді матеріалізація дуже швидко піде. Якщо ти не почнеш цього робити, це залишиться так, як є. Почнеш трошки більше заробляти на своїх там віях чи що ти там робиш. Але
Тобто зараз дія моя буде в тому, що я от сказала сьогодні, що як я це бачу, я мушу далі діяти в цьому напрямку, не зупинятися.
да, ти маєш зараз здіяти, тобто думати там приміщення, домовитись про співпрацю якусь, почати не відразу, щоб там салон краси здоровенний відкрити, а хоча б простір можна ж зорганізувати там якийсь день, якусь фішку придумати, договоритися з людиною, там, кого є це приміщення, щоб ти там рекламу даси, там спонсорство якесь там. Все можна робити без грошей насправді. І важливо в публічність іти. Зараз без публічності нічого неможливо. Зараз твій бізнес залежить від трафіку.
А публічності я боюсь, чогось скриваюся.
Бачиш? Давай спробуємо встигнути.